Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І зараз я вам розповім, як зробити так, щоб інтернет був навіть коли відсутнє світло. По-перше, бачите, ось там роутер, зараз вам покажу. Бачите, ось роутер. Наприклад, уявляємо, друзі, що вимкнули світло. Що далі робити? Дивіться, по-перше, вам треба роутер, а з роутеру витикнути блок і включити ось такий кабель. Бачите? Отакий кабель фірма Аклаб. Отакий кабель, бачите, намальований павербанк, від нього кабель до роутера. Це 9-вольтна версія. Ось такий кабель, бачите, ось так все влаштовано. Ви під'єднуєте до павербанку. І як це працює, отак по кабелю йде, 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 йде напруга, і потім на роутер, і роутер вмикається. Зрозуміли, друзі, систему, як працює це? Дивіться, наприклад, уявляємо, що зникає світло. По-перше, абонентський термінал вам потрібно, дивіться, абонентський термінал вам потрібно теж заживити. Як це зробити? По-перше, витикаємо блок з розетки. Далі вмикаємо, наприклад, в цю розетку. Ось так це виглядає. І у вас загорається, починає працювати абонентський термінал. Як працює інтернет? По-перше, ось по цьому, коли компанія заживлює роутер, інтернет ось так по цьому кабелю йде інтернет на цю коробочку і з абонентського терміналу на роутер. Ось так все працює. Бачите? Ось так. Цей кабель, як він працює, дивіться, якщо ви його вимикаєте, він перестає горіти, а якщо ви вмикаєте, як це зробити? Відкривайте USB-порти та вмикайте, наприклад, ось цей порт, і у вас відразу цей кабель починає зеленим горіти. Бачите?
І це ознака, що кабель зараз працює. Друзі, я вам ще хотів сказати, що запам'ятайте один раз і завжди, що якщо у вас інтернет йде по звичайному кабелю, навіть якщо ви заживите роутер, у вас інтернету все одно не буде. Буде лише роутер працювати, а інтернету не буде. Друзі, запам'ятайте, що якщо ви хочете інтернет без світла, вам треба буде перший роутер, друге встановити оптоволоконний інтернет, і щоб у вас абонентський термінал був. По-третє, вам потрібен источник живлення, це, наприклад, ось такий павербанк Romus чи ось така зарядна станція. І далі і що вам потрібно зробити? Наприклад, ви вимикають світло, ви відразу з розетки витикаєте абонентський термінал, вмикаєте його в ось цю розетку. Після того, друзі, вам потрібно буде лише зняти роутер, поставити ось сюди, від'єднати від нього блок. Бачите, ось це кабель від блока. Оце, друзі, кабель такий, а оце кабель для роутера. Бачите, ось так він виглядає. Ось він світиться зеленим таким. Він гарно зеленим світиться, але на кадрі буде, ну, не так якісно видно. Тому, друзі, всім рекомендую встановити оптовий інтернет. Швидкість, звичайно, що не 200 мегабіт секунда, як заявлено, до 200 мегабіт. Але теж нормальна, десь 72. Ну, для коли немає світла, я вважаю, що це, ну, дуже гарна швидкість. Друзі, і вже, як ви знаєте, так, нам дуже скоро відключать світло, тому вже дуже скоро буде відео, як я перемикаю роутер на ось цей кабель, який йде від цього USB порта. Вже дуже скоро буде відео, тому я покажу скоро, як це все-таки зробити. Ну, навантаження, ну, не дуже велике.
Та на такий абонентський термінал я ссылку залишу в коментарях. Це доволі таки непоганий абонентський термінал, але інтернет може бути в нього коли відключення світла, він, ну, трішки гірше буде, але це ну зовсім трішки. Це навіть якщо швидкість 80, це вже велика швидкість. Тому а в нас, друзі, дивіться, була така ситуація. Ми встановили рік тому Волю, і в нас інтернет був спочатку не нічого, і світла тоді не відключали. Потім був масований обстріл, після нього почали відключати світло. Спочатку місяць повідключали, потім після цього перестали, зупинилося трішки відключати. Ну, ми все одно встановили оптоволоконний інтернет у другого провайдера, тому що у провайдера Волі був, ну, дуже поганий інтернет, дуже поганий. І ми вирішили змінити це, виправити, щоб був гарний інтернет. Ми, по-перше, підключили другого провайдера, по-друге, поставили не такий звичайний інтернет, який йде по ось цьому кабелю. Бачите, це звичайний кабель, по ньому йде інтернет по ось такому кабелю. Ні-ні, а ми навпаки поставили інтернет, який йде, по-перше, по ось такому кабелю. І по-друге, він енергонезалежний, це значить, що він працює, що йому не потрібно не електричество, лише потрібно заживити абонентський термінал та роутери, у вас відразу з'явиться інтернет. Друзі, всім дякую, хто переглядав це відео, всім до побачення.